На, цю, на цей захід гетьман Мулява. Але козацтво на чолі з отаманом Панченком не захотіло виступати єдиним фронтом. Умовляв його Мулява, умовляв, говорить, зробіть все, щоб козаки були єдині. Він не захотів запорозькому козацтву. А далі пішло ще краще. Вони почали...
Брати козаки! Брати козаки! Брати козаки!
Да попустились, ё-моё!
Брати козаки! Хлопці! Брати козаки!
Прекратіть!
Стійте!
Прекратіть!
Сьогодні тризна! Панихида по загиблим козакам!
Братова козаки! Відійти від підрозділів міліції! Відійти від підрозділів міліції! Козаки! Відійти від підрозділів міліції! Відійти від...
Молитву церковнослов'янською.
У нас русинська мова.
У нас церковнослов'янська мова і служба звершується слав'янською мовою. Але ж якщо немає поваги до... Потрібно нам, це потрібно майбутньому поколінню, тим дітям, які зараз моляться разом з нами. Але ж молитва звершується від чистого серця.
Ні, ну він просто... Ні, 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 ні. Ця, ця людина... Ні, чекайте, чекайте. Ця, ця, ця людина працювала, я, я стверджую, він руками. Він за горло хапав так руками.
Традиції знесіть хрест пам'ять о загиблих козаках, всіх тих душах, які зараз разом з нами.
Давай подходи сюда.
Козаки завжди говорили: душу Богові,
Це я, яка вона ще, перепрошую?
життя вітчизні.
Хто? Якого на сьогоднішній день е, переслідують за що? Е, за, я перепрошую, слава.
Менты, гимн, кому вы служите?
Шапки долой!
Шапки долой!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхне, запануємо ми, браття. Слава, слава! Українські! А вони навіть не співають! Кацапи, що не знають, чи що? Слава не знають! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Кацапяку! На гіляку! Путін! Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Путин, падла, посіпака! Поцілуй казацтво в сраку! Тише, тише! Путін, падло, посіпака, поцілуй! Ганьба! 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 Що, москалі? Україна! Це ж не! Це ж не! Пани! Земляки! Чемодан, вокзал, Росія, блін! Падли! Хвилю підійма.
Додолу верби! Руки хоч би підтримали, ви, казаки, казаки.
Слава Україні! Я всім дуже дякую за підтримку і сподіваюся, що в майбутньому ми їх більше нікуди не допустимо. Слава Україні!
Шановна громада, шановні панове козаки, а, я всіх дякую, хто підтримав на... Донці зруйнували храм, розграбували іконостас війська Запорозького. І всіх, хто підтримує цей час, коли московське рило сует на нашу землю, на землю війська Запорозького, тому що Луганська і Донецька область – это паланка війська Запорозького. И никакая не, ново, не, ново, не Новороссия.
Кальміуська паланка!
Это Кальміуська паланка войска Запорозького. І коли кажуть, що це землі Москви, ми достаємо зброю, ми стоїмо, і дуже прикро, коли влада підтримує сепаратистів, чиї люди розганяли наші, захоплювали наші військові частини.
Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, козаки і